Поки що важко зрозуміти. Я дуже радий, але розумію, що це передчуття того, який я буду радий далі іще. Ну, я вдома. Я вдома. Тепер треба відновитися і далі багато роботи. Аж не віриться. Слава Богу.
Тримаємо, вітаємо на рідній українській землі.
Дякую дуже.
Проходьте, проходьте.
Побачити дитину та жінку кохану, матір. Та багато чого хочеться.
Да. Давай, давай.
Ви рідні брати чи?
Так.
Рідні брати? Супер. Саме цікаве, що один уже був в автобусі, а другий на дворі його шукав. <laughs> В іншому автобусі.
Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні координаційний штаб, його команда під керівництвом Кирила Олексійовича Буданова повернула дев'яносто п'ять наших оборонців. Це п'ятдесят восьмий обмін. три тисячі сімсот шістдесят сім наших громадян повернуто додому. Координаційний штаб продовжує роботу в цьому напрямку, і наш девіз ми виконаємо до кінця, повернемо кожного.